Сину мій, ми мисливці, найкраще з тих, що знав світ.
Мисливець — це казочка.
У кожній казці частка правди.
Усім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про комікси, а саме Марвел. Крейвен Мисливець – це останній фільм у всесвіті Соні по антигероям Спайдермена. Вперше даний персонаж з'явився на сторінках коміксів як суперник Паркера у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Крейвена декілька разів розглядали до появи у фільмах з Магуайром, Гарфілдом, а також Холландом. Але Соні у дві тисячі сімнадцятому році анонсували всесвіт доповнення по антигероям Спайдермена, на яких вони мали права. Першим вийшов Веном, і в той же час у дві тисячі вісімнадцятому році почалася розробка сольної історії Крейвена. Річарда Венка було найнято як сценариста. Він вирішив адаптувати комікс «Останнє полювання Крейвена». Режисером проекту міг стати Антуан Фукуа з трилогії «Праведника». Але у травні дві тисячі двадцять першого року було затверджено Джей Сі Чендора, а також виконавця головної ролі Арона Тейлора Джонсона. На початку лютого було затверджено Кроу. Також тоді Коді Сміт Макфі відмовився від ролі Хамелеона, то замість нього взяли Фреда Хайнігера. Композитором стрічки став Бенджамін Волфіш, а оператором Бен Девіс, який до цього зняв декілька проєктів ем сі ю. Знімання відбувалися на початку лютого дві тисячі двадцять другого року під робочою назвою «Сафарі». Потім зйомки продовжилися двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в Лондоні під робочою назвою «Спіраль». Дату релізу неодноразово переносили по різним причинам. Акторські страйки, перезйомки. Але ось фільм таки дійшов до широкого прокату. Тож якою вийшла сольна історія Крейвена Мисливця, зараз ми спробуємо розібратися більш детально. Але перед початком ролику переконайся, що ти підписаний на цей канал. Ну а ми розпочинаємо. Це доволі прямолінійний блокбастер. Історія проста, поверхнева і зрозуміла. Правда, через стрибок у часі губляться сценарні деталі. Наприклад, чому Каліпса вирішила тоді допомогти Крейвену? Яка її подальша мотивація в історії? Відносити її до антагоністів чи протагоністів? Власне, нормального розкриття багато персонажів не отримають.
Історія пропускає багато деталей, як от становлення Дмитрія в ролі Хамелеона. Просто кажуть, що він знайшов лікаря, і все. А в тих сценах, де він присутній, більше приділяють увазі хімії між братами Сергієм і Дмитрієм. Але вона все одно не така, як у Вінчестерів. Теж з батьком Крейвена ми бачимо, що він дає сильний вплив на дітей, але як особистість його нормально не розкривають. Можна сказати, що він такий собі гівнюк. Так само шкода, що важливим антагоністам, як Носоріг та Іноземець, приділяють дуже мало екранного часу. Знову ж, сценарій пропускає багато деталей смерті матері Кравенових, хоча й намагається показати її більш канонічною, коміксною. Плюс, нам не показують та не згадують, яка була взаємодія між Дмитрієм та Сергієм з матір'ю. Повертаючись до канонічності, кінцівка вас справді порадує з образами Крейвена та Хамелеона. Ще що можна похвалити, так це постановку екшн сцен. Вони доволі ефектні, їх цікаво дивитись. Але тільки там присутня динаміка в оповіді, адже в порівнянні з екшеном досить важко дивитися на в'ялі діалоги з посередньою драмою. І це так досить неякісно, без чіткого режисерського стилю виходить склеювати, щоб всі побачили загальну картину хронометражем в сто двадцять сім хвилин, що є доволі пристойним, але вам нудно не буде. Плюс ви зможете насолоджуватися неймовірними краєвидами природи, але не графікою. Ні період перезйомок, нічого не допомогло, щоб покращити якість стрічки. Хіба рівень акторської роботи не такий посередній. Все-таки Аарон Тейлор Джонсон моментами може давати правильні емоції. Хоча суперперформансів тут не помічено. Загалом, якщо ви захочете подивитись якийсь посередній, невдалий блокбастер, що не розкриває багато деталей про персонажа, як от кримінальний світ, де він виріс, але називає це історія становлення, тоді це кіно для вас. До речі, фільм на рівень кращий за Мадам Павутину, а Морбіус не такий поганий. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного з найсвіжішими кінорелізами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх цих цікавинок, то обов'язково підпишись на канал. Ну а ми будемо завершувати. Дякую вам за увагу та дякую за перегляд.
У кожному з нас живе звір. Знаєш, чому мене звуть Носорогом?